Цинічний російський воєнний злочин. Поки все місто спало, окупанти вдарили ракетою по цій багатоповерхівці. Вогонь миттю охопив усі п'ять поверхів. Вщент зруйновані шістдесят квартир. Перші кадри з місця прильоту. Палає житловий будинок, а його мешканці заблоковані у власних оселях. Двері заклинило через ударну хвилю. Людей спускають через балкони на простирадлах. Серед тих, хто рятував сусідів, Артем. Із четвертого поверху евакуювали дитину, її матір та батька.
Соорудили самі мотузку з простині, обмотали дитину, спускали на перший поверх. Там внизу рятувальники вже були, вони допомагали, приймали її.
В самого Артема вщент згоріло авто та орендована оселя. Разом із нею усі речі. Врятувати бодай щось було неможливо, адже вогонь та їдкий дим ширились надто швидко.
Ганчір'я, яке можна було, змочили водою, щоб якось дихати, але дихати там було просто неможливо. Прокинулись, всі в крові, осколки вже розлетілись. Це добре, що в очі не попало. Там мені осколок сюди тільки залетів, товаришу теж.
Рятувальники кажуть, через загрозу повторного удару не могли одразу почати гасіння.
Працювало п'ятдесят три рятувальника, одинадцять одиниць техніки. В перші хвилини спільно з поліцейськими було врятовано дванадцять людей.
Внаслідок атаки загинули четверо жителів п'ятиповерхівки. Серед них молоде подружжя. Обом було по двадцять два роки.
Тільки год як поженилися і згоріли заживо. Вона вчителькою робила в школі, а він айтішник. Красива пара така. Ось на першому етажу згоріли. Прямо коло їхньої квартири впало.
Цієї ночі росіяни атакували ще декілька цивільних об'єктів у Кривому Розі.
Попередньо було шість ракет, враження в п'ять об'єктів, всі об'єкти цивільної інфраструктури, будинок, склад з питною водою, фантою та кока-колою, автотранспортне підприємство взагалі не мало ніякого відношення до військових.
Сьогодні по обіді рятувальники завершили пошукові роботи на другому місці прильоту – складі підприємства. Там з-під завалів дістали семеро загиблих. Загалом російський теракт забрав життя одинадцяти жителів Кривого Рогу. Ще тридцять чотири поранені. У них мінно-вибухові травми, перелами та порізи. Двоє людей у вкрай тяжкому стані із опіками. Прогнозів медики не дають.
Одного пацієнта практично сто відсотків ураження шкірного покрову, в одного вісімдесят відсотків. Кожен день опікові пацієнти будуть отримувати хірургічне втручання. Практично кожен день їх оперують, знімають некрози і потім там, де очищається рана, там закривається штучною шкірою.
Нині рятувальники завершують розбирати завали. Комунальники та жителі району прибирають вулиці від скла та уламків. Розбиті вікна закривають плівкою та О С Б-панелями. Найближчим часом вирішуватимуть долю будинку, куди влучила російська ракета. Там проведуть експертизи.
Кожна родина, в якій загинула людина, Може розраховувати на допомогу е, у розмірі триста тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких, але після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, і тоді будемо надамо а, вже допомогу з обласної ради.
Щонайменше шістдесят квартир знищені внаслідок російського теракту. Їхнім власникам влада запропонувала безкоштовне розселення, але поки потерпілі залишаються у знайомих. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.